Якщо Майдан е, була боротьба проти системи загалом, не проти обличчя, а саме системи, проти цієї корумпованої, е, бюрократизованої, репресивної е, державного апарату, який у нас існував, е, то відповідно революцією скористалися люди, які просто хотіли замінити обличчя і очолити цю систему. Це те, що відбувається зараз. І, звичайно, вони не зацікавлені її змінювати. А без її зміни неможливо розслідування відповідно таких злочинів, як вбивство Небесної Сотні. Тому що е, виконавцями в цьому були і, мабуть, е, керівниками е, цього злочину було ж керівництво того ж репресивного апарату, на яке спиралася попередня влада. І теперішня влада, вона від цього не відмовляється. Вона просто хоче на цей, цей репресивний апарат підпорядкувати собі, щоб могти в подальшому на нього спиратися. Тому що очевидно, що Порошенко і компанія, вони більше бояться зараз власного народу, ніж навіть армії Путіна. Тому що досі не введений військовий стан, досі не проводиться загальна мобілізація населення, не видається зброя за швейцарським зразком, яке наполягали депутати від «Свободи», зокрема Сиротюк, як голова відповідного комітету Ради з нацбезпеки. Цього не відбувається, тому що влада більше боїться власних озброєних громадян, ніж тих сепаратистів.
Мгм. А, ну вот мы затронули тему, что не вводится военное положение. А, ну вот как раз зовут миротворцев ООН. Что это б- означает для нашей страны?
Ну, тут, можливо, кілька варіантів, але насправді краще розраховувати на власні сили, ніж на миротворців. Тобто, якщо це будуть миротворці, ну, як там хочеться, да? З країн Західної Європи, можливо, США, це одна справа.
Мгм.
Але якщо це будуть миротворці з Росії, то це фактично ми можемо забути про Donbass в складі України. Це перше. По-друге, ну, сам, сам по собі факт введення миротворців означає не вирішення конфлікту, а просто його замороження. Тому що, ну, там будуть заходи з деескалації, так, але він не буде вирішуватися, тому що Європі невигідно якось кардинально вирішувати. Їм важливо одразу заморозити ситуацію, і щоб не було там негативних наслідків, як біженці, да, там, наслідки економічних криз і так далі.
Мгм.
Тому найкращим варіантом для України це було б боротьба, активна боротьба і мобілізація населення, мобілізація економіки, а не та, ем, той напрям, який вибрав президент, тобто він розраховує на західних партнерів, так би мовити. Ми бачимо, що його дипломатичні зусилля не, не є успішними. Тобто за цілий рік нам не видали навіть ніякого озброєння. І навіть по е, тих зразках продукції, які мають подвійне е, призначення, е, в нас теж є проблеми з поставками.
Мгм.
Тобто, не дивлячись, що вони начебто наші союзники, так, е, ну, нам не є постачання жодного, е, жодних предметів військового призначення. В той же час щодо Росії це, цього не існує. Тобто ми чуємо там про призупинення поставки містралів, але щодо інших товарів, там подвійного призначення двигунів, які можуть використовуватися там у військах і не тільки в військах, ну, такого не існує.
Мгм. Вы вот сказали, что система власти, в принципе, не поменялась, и в связи с этим как бы вот и тормозится расследование дела Небесной Сотни. Но вот э, неплохо расследуют, к примеру, дело Ефремова.
Ну, я думаю, що рано говорити погано чи непогано розслідують, оскільки його тільки там викликали в прокуратуру і поки що не посадили. От коли він буде за ґратами, тоді ми може, зможемо сказати, що непогано провели розслідування.
Ну, просто довольно-таки уже оперативно все происходит в один день и несколько сразу.
Ну, насправді Єфремова було б оперативно, якби це було хоча б влітку, так, були викликані повістки. А після року війни з такими від, відвертими фактами підтримки сепаратизму, ну, це не підходить термін оперативність.
Мгм.
Тому,
Я поняла. А, хорошо, ну это мы как-то сказали только о негативных э, чертах того, что система не поменялась, но ведь позитивного что-то с Майдана при- э, привнеслось?
ну, це перше, що я назвав сьогодні, це зміна суспільної свідомості, зміна настроїв. Тобто важливо не тільки те, що там нас оточує якісь негативні явища, а те, що ми боремося з цими негативними явищами і боремося інколи доволі успішно.
Мгм.
Насправді влада, хоча вона бажає зберегти ті привілеї, які існували за режиму Януковича, але вона досі ще боїться суспільної думки. Ми бачимо, що громадський тиск, він має свій вплив. Тобто наш президент, і не тільки президент, реагує на там, істерики в Фейсбуці, в Твіттері, і цей, ну, це той тиск, на який, який може мати вплив. Крім того, будь-які інші там масові заходи, там уже і меншого масштабу. Зокрема, наприклад, Ну, тут в Києві, ось тут навіть на Осокорках, була незаконна забудова, яка припинилася тільки через те, що були масові протести громадськості і шквал критики в адресу Авакова і ем ве ес ну, призвели до того, що ну, якщо спочатку там було активне втручання колишнього Беркуту, да, працівників ем ве ес, які старими методами били просто активістів і пакували їх, і везли в відділки, то після такої критики їх не стало. Тобто влада боїться цього і цим треба користуватися.